Всім привіт! Це не супермаркет, це величезний магазин секонд-хенду. Кого цікавлять тут ціни, пишіть, реагуйте, ставте вподобайки, залишайте коментарі, я покажу більш детально, кого цікавлять які ціни. А це все секонд велосипедів. Ціни, звісно, всі вказані в євро.
Hyvä customers, myymälässä suljetaan 15 minuutin kuluttua. Dear customers, we are closing in 15 minutes. Уважаемые покупатели, мы закрываемся через 15 минут.
Суперовий диванчик, кожа, кожа. 60-69 євро. Я б собі такий купив. Тож, кому цікаво більш детально велике відео товарів в секонд-хенді, пишіть. Я буду знати, що це комусь потрібно. Дякую всім за увагу та терпіння.